За Твоє чудесне Воскресіння третього дня по терпіннях і хресній смерті, за з'явлення Марії Магдалині, апостолам, найулюбленішій Матері і багатьом іншим, які йшли за Тобою. О Ісусе, будь благословенний навіки! Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. За Твоє преславне Вознесіння і поворот до Небесного Отця по земній подорожі, за перемогу над сатаною і грішним світом, о Ісусе, будь благословений навіки. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. За зіслання через Тебе Святого Духа в постаті вогненних язиків на апостолів, учеників і на Твою найсвятішу Матір в день зелених свят. О Ісусе, будь благословенний навіки. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. За великий тріумф в небі, з яким там прибула Твоя улюблена матінка, з тілом і душею, о Ісусе, будь благословенний навіки.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. За славу, якою була прославлена Пресвята Тройця, з причини вивищення Твоєї Матері понад всі хори ангелів, і за радість цілого небесного двору, і її увінчання на царицю неба і землі. О Ісусе, будь благословенний навіки. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. О Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, а особливо ті, що цього найбільше потребують.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісусе Христе, за всі акти любови, за кожний удар Твого найсвятішого серця, за всі думки і бажання, внутрішні і усні молитви в часі туземного життя і перебування в пресвятій Тайній Євхаристії, за працю і терпіння складаю Тобі тисячну подяку. Прошу покірно, щоби Ти мене і всіх, які поручилися моїй молитві, або за яких маю обов'язок молитися, зволив уділити досконалого жалю за гріхи сильною постановою поправи, щоби ми ніколи не ображали Твого Божого серця. Уділи мені сили до витривання в Твоїй святій ласці, а по трудах дочасних прийми мене до числа вибраних і дозволь з ними оглядати Твоє найсвятіше обличчя, який з Отцем і Святим Духом в єдності живеш і царюєш на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, жертвую Тобі всі служби Божі, які сьогодні відправляються по цілому світі. Роблю це з'єднаний з намірами найсвятішого серця Твого і з благанням непорочного серця Марії. Заховай для мене в кожній службі Божій одну краплину Твоєї найдорожчої крові на прощення моїх гріхів і кар, які за них належаться. Благаю про ласку, щоби силою кожної жертви служби Божої хоч один грішник навернувся, одна душа була звільнена з чистилища, одна людина конаюча знайшла милосердя в Тебе, від одної дитини неохрещеної була усунена небезпека смерти, одна дитина заховала чистоту, одна молода душа, яка вибирає стан, знайшла просвічення і відвагу поступити згідно з Божою волею. Нехай на кінець кожна служба Божа наверне хоч одного великого грішника, який найбільший біль справляє твоєму серцю. О мій Ісусе, без Тебе не хочу вмирати, а при Твоїм серцю я є готовий прийняти смерть в такому місці, часі і в такий спосіб, який Тобі подобається. Амінь. Матінко Богочоловіка і матінко наша, так дуже зв'язана з життям і смертю, терпіннями і славою Ісуса Христа, Царице і прикрасо неба, вставляйся безупинно за нами грішними, бо ми є Твоїми дітьми. Дай нам силу наслідувати Твого Божого Сина вірності Тобі. Прийми наше довір'я і віддання, споможи нас своєю опікою, Щоби ми йшли відважно дорогою спасення і заслужили на участь в щастю небесного двору через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.